Як не залишитись лисою після висвітлення волосся? Почну з того, що вже 8 років свого життя я висвітлюю волосся супрою. Кожна дівчинка знає, який це удар під ребро кутикули. Але хто я така, щоб відмовити собі в бажанні ходити білявкою? За стільки років блонду я зрозуміла, що доглядом точно можна врятувати своє волосся та зробити його доглянутим. Зараз поділюсь з вами декількома правилами, за якими я обираю свій домашній догляд. Перше правило – це тільки професійні засоби. До речі, на відео в мене набір професійної косметики для фарбованого волосся з інстаграм-магазину. Дівчата мене проконсультували та допомогли обрати потрібне комбо. Друге правило – це використання маски чи бальзаму після кожного миття. Ну і третє – це постійне використання незмивашок. До речі, завдяки ним можна прибирати пухнастість, яке багато хто пригладжує утюжком. А засоби з цього відео ви точно можете зберегти собі, бо шампунь чудово очистив волосся від стайлінгу, маска зробила його м'яким, наче після салону, а флюїд забрав на себе всю пухнастість. Не можу не сказати про ще один бонус – це аромат.